Мої вітання, дорогі друзі! Сьогодні я пропоную вам невелике повідомлення на тему «Холістична та аналітична філософія свідомості». Отже, сучасна філософія свідомості почала активно розвиватися в середині ХХ століття, хоча її коріння сягають античності, як відомо. <clears throat> Основними центрами розвитку стали університети США, Європи та Австралії. А ключовий імпульс дали філософи аналітичної традиції, такі як Гілберт Райл, який критикував картезіанський дуалізм, називаючи його міфом про привід у машині. Райл запропонував бачити свідомість як набір поведінкових диспозицій, а не як окрему субстанцію. Його ідеї заклали основу для філософії мови та поведінкового аналізу свідомості, тобто біхевіоризму. Основна праця The Concept of Mind тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Далі у нас іде Джон Серл, <clears throat> який досліджував зв'язок між свідомістю, мовою та реальністю. Він розвинув теорію інтенціональності, тобто здатності свідомості спрямовуватися на об'єкти чи явища. Відома також його критика штучного інтелекту у вигляді думкового експерименту «Китайська кімната». Далі треба згадати Деніела Деннета, який є представником фізикалістського підходу до свідомості. <clears throat> Він стверджує, що свідомість виникає як продукт багаторівневої обробки інформації в мозку. Його концепція «модель кількох чернеток» показує, що свідомість – це не єдина сутність, а результат інтеграції різних процесів. Е, безумовно, треба упомянути е, австралійського філософа Девіда Чалмерса, досягненням якого вважається формулювання проблеми свідомості як трудної. Трудність цієї проблеми, згідно з думкою Чалмерса, полягає у поясненні, як суб'єктивні переживання, які він називає квалія, виникають із фізичних процесів у мозку. Він є одним із головних захисників дуалізму властивостей і підтримує ідею, що свідомість може бути фундаментальною складовою Всесвіту.
Разом із Галеном Строусеном, британським філософом, Чалмерс активно досліджує панпсихізм як потенційне вирішення проблеми квалія та природи свідомості, яку, він, яку вони обидва вважають властивою всім фізичним системам. Гален Строусен, до речі, вважає себе реалістичним матеріалістом, що вказує на розуміння їм свідомості як невід'ємної частини матеріального світу. Він стверджує, що досвід є фундаментальною властивістю матерії. Ідеї Девіда Чалмерса та Галена Строусена поділяє американський філософ Томас Нагель, який також стверджує, що свідомість має суб'єктивний характер, який не можна пояснити з об'єктивної точки зору. В свою чергу, він критикує фізикалістські пояснення свідомості та пропонує перегляд основ еволюційної теорії для врахування ментального світу. Ці мислителі зробили значний внесок у розуміння свідомості, етики та метафізики, пропонуючи сміливі альтернативи до традиційних філософських і наукових підходів. Звісно, що філософи, які займаються проблемою свідомості, стикаються з низкою складних теоретичних, методологічних і міждисциплінарних викликів. <clears throat> Ось основні труднощі, з якими стикаються і Гален Строусен, і Томас Нагель, та інші представники сучасної аналітичної філософії свідомості. Трудність, по-перше, це суб'єктивність свідомості. Які тут труднощі? Свідомість має унікальну властивість суб'єктивності, тобі ж квалія, яка робить її складною для об'єктивного наукового дослідження. Ну, наприклад, Томас Нагель у статті «Як це бути кажаном» зазначає, що суб'єктивний досвід, наприклад, сприйняття світу кажаном, не може бути повністю зрозумілим з об'єктивної точки зору. Ця проблема обмежує можливість створення єдиної теорії свідомості, яка б враховувала всі її аспекти. По-друге, квалія і пояснення феноменального досвіду. Які тут труднощі? Емерджентні властивості свідомості, такі як відчуття кольорів, смаків чи болю, не можна пояснити лише через фізичні та біохімічні процеси. Наприклад, Девід Чалмерс у своїй концепції трудної проблеми свідомості стверджує, що навіть за повного знання фізичних процесів у мозку питання, чому виникають суб'єктивні переживання, залишається відкритим. <clears throat> Третя проблема – відсутність консенсусу між фізикалізмом і дуалізмом.
Труднощі, які тут? У філософії свідомості досі триває дискусія між фізикалізмом, згідно з яким вся реальність зводиться до фізичних явищ, і дуалізмом, згідно з яким існування свідомості не зводиться до фізичного світу. Наприклад, Гален Строусен, хоча й називає себе матеріалістом, захищає позицію, що свідомість є невід'ємною властивістю матерії, панпсихізм. І це викликає критику з боку традиційних фізикалістів. Четверта складність – відсутність інтеграції з наукою. Яка тут трудність? Хоча нейронаука, когнітивна психологія та штучний інтелект досягли значного прогресу у вивченні мозку, їхні результати не завжди можуть інтегруватися з філософськими концепціями свідомості. Наприклад, Деніел Деннет у роботі «Пояснення свідомості» пропонує фізикалістську теорію, але багато філософів вважають її надто редукціоністською, оскільки вона ігнорує феноменальну сторону свідомості. П'ята складність – проблема свідомості в штучному інтелекті. Які тут труднощі? Чи можливо створити штучний інтелект, який буде свідомим? Як визначити, чи володіє свідомістю машина? Ці питання ускладнюють розуміння природи свідомості. Наприклад, Джон Сьорл у своєму експерименті «Китайська кімната» показує, що навіть складні обчислювальні системи не мають розуміння чи свідомого досвіду. Шосте положення, шоста складова <clears throat> труднощів – це метафізичні основи свідомості. Філософи не можуть дійти згоди щодо того, чи є свідомість фундаментальною властивістю Всесвіту, як стверджує Чалмерс, чи вона виникає як емерджентне явище, як стверджує Деннет, чи взагалі її слід розглядати як ілюзію. Наприклад, Гален Строусен критикує як дуалізм, так і редукціоністські підходи, пропонуючи переглянути традиційні погляди на матерію. Сьоме положення – проблема інтеграції суб'єктивного і об'єктивного. Труднощі. Як поєднати суб'єктивний досвід із об'єктивними даними науки? Наприклад, феноменологія і нейронаука часто працюють у різних парадигмах, що ускладнює їхню інтеграцію. Наприклад, Томас Нагель у книзі «Розум і космос» наголошує, що сучасна наука не має інструментів для пояснення свідомості, адже вона ігнорує суб'єктивність як частину реальності.
Нарешті, по восьме, етичні аспекти дослідження свідомості. Труднощі. Труднощі у розвитку експериментів, пов'язаних зі свідомістю, наприклад, через психоделіки. Це викликає етичні питання про межі дослідження і застосування цих знань. Наприклад, деякі концепції Строусона щодо використання таких практик викликають дискусії в академічних колах. <clears throat> Підсумок. Робота філософів свідомості є багатовимірною, і вона стикається з труднощами як у теоретичному, так і в емпіричному аспектах. Незважаючи на це, їхні зусилля стимулюють діалог між філософією, наукою та технологіями, допомагаючи розширювати розуміння свідомості як феномену. Але є ще одна складність, яку чомусь всі ці філософи не враховують. Це дослідження суто холістичної філософії та холістичної психології, до яких належать, по-перше, <clears throat> дослідження, які наразі проводяться представниками трансперсональної психології, такими як Станіслав та Христина Гроф та інші, і які орієнтовані на дослідження духовності через медитацію, дослідження трансцендентних переживань, тобто змінених станів свідомості, і надособистісного або холістичного розвитку особистості. По-друге, дослідження Кена Вилбера, який пропонує інтегральну модель розвитку свідомості, що об'єднує психологічні, культурні, соціальні та духовні виміри. Він розглядає різні рівні розвитку особистості та інтегрує ідеї західної психології та східної духовності. Основна ідея інтегральної психології Кена Вилбера полягає в тому, що всі рівні та стадії розвитку від біологічного до духовного можуть бути включені в єдину модель, яка пояснює розвиток свідомості та духовну еволюцію людини. По-третє, дослідження свідомості, які наразі проводяться в Інституті ума та життя, що був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році нейронауковцем Франциско Варела та бізнесменом Адамом Енгель за підтримки Далай-лами чотирнадцятого, і який є платформою для діалогу між наукою та буддийською філософією. Цей інститут спрямований на дослідження свідомості через міждисциплінарні підходи, об'єднуючи нейронауку, психологію та контемплятивну практику, яка спрямована на роздуми, внутрішнє споглядання та спостереження також, а також занурення у глибинні аспекти свідомості.
Ось основні напрямки досліджень, які проводяться в цьому інституті. Перше – це дослідження свідомості. Тут вивчається суб'єктивний досвід, саме той досвід, який в аналітичній філософії викликає багато протиріч та дискусій. Різні етапи медитації розглядаються та їхній вплив на функції мозку. Наприклад, питання про те, як емоції та медитативні практики впливають на нейропластичність і здатність до концентрації. До речі, Далай-лама підтримує ідею, що свідомість має невід'ємний зв'язок із суб'єктивним досвідом, який неможливо повністю пояснити через редукціоністські підходи, тобто через аналіз досвіду, який отримано в процесі медитації. Трансформація, друге, по-друге, трансформація емоцій. У рамках грантів і досліджень, як от Varela Grants, досліджується, як медитативні практики зменшують негативні емоції та покращують благополуччя, зокрема в контексті міжособистісних стосунків. Далай-лама пропонує включати програми ментального фітнесу у світське навчання. Ця ініціатива базується на результатах досліджень, які демонструють, як медитація зменшує стрес та підвищує емоційний добробут. Третій напрямок – діалог науки і буддизму, тобто релігії. Регулярні конференції інституту включають провідних учених, таких як Річард Девідсон і Еван Томпсон, які співпрацюють з буддійськими монахами. Також обговорюються фундаментальні питання, як от природа свідомості, її взаємозв'язок із фізичними процесами та різні рівні досвіду. Четвертий напрямок – розвиток глобальної етики. Тут пропагується ідея інтерконективності та глобальної відповідальності, яка базується на контемплятивних практиках і наукових дослідженнях, спрямованих на зменшення страждань і досягнення внутрішнього спокою. До речі, трошки інформації про вчених, які співпрацюють із буддійськими монахами. Річард Девідсон, американський нейронауковець, професор психології та психіатрії університету Вісконсін-Медісон і засновник Центру дослідження здорового розуму. Він отримав ступінь P H D-доктора у Гарвардському університеті, спеціалізуючись на психофізіології та поведінковій неврології. Його роботи спрямовані на вивчення впливу емоцій, медитації та усвідомленості на мозок і загальне благополуччя. Еван Томпсон – канадський філософ і дослідник свідомості, а також професор університету Британської Колумбії. Він відомий своїм холістичним підходом, що інтегрує філософію, когнітивну науку та буддийську медитацію.
Томпсон закликає до інтеграції науки та феноменології для створення цілісного підходу до свідомості, що включає суб'єктивний досвід як важливий елемент. Обидва вчені роблять значний внесок у розвиток науки та холістичної філософії свідомості, поєднуючи традиційні наукові методи з усвідомленими практиками для досягнення більш глибокого розуміння феномену людської свідомості. Ця ініціатива має велике значення, тому що не лише сприяє новим відкриттям у нейронауці та психології, але й розширює межі традиційного наукового підходу, вводячи поняття, що враховують духовність і суб'єктивність. Інститут Mind and Life є яскравим прикладом холістичного підходу до дослідження свідомості та людського досвіду. Отже, в той час, коли аналітична філософія свідомості регулярно стикається з різного роду складнощами та труднощами, холістична активно вирішує ці проблеми завдяки більш ширшому погляду на природу свідомості, її походження та функції, які належать їй у людському буті. Холістична філософія свідомості гармонічно поєднує містичний досвід, нейронауку, холістичну психологію та езотеричну антропологію задля формування цілісної моделі свідомості, що має велике евристичне значення не тільки у філософському дискурсі, але й в загальнокультурному. Це майже все про аналітичну філософію свідомості, але зовсім не все про холістичну. Одначе інформацію такого характеру треба засвоювати невеликими дозами, тож якщо виникне потреба у більш розвинутому повідомленні, я обов'язково на це зреагую. А зараз дякую за увагу.